Геніальні актори, вони шалено працюють. І праця – це, це одне з най, з надзусиль, яких потрібно в собі народжувати. Друге – це любов, яку ти потріб, яку ти повинен просто дарувати своєму глядачу і гостям, які прийшли до тебе.
Кожна роль тобі дає чогось нового, вона тебе чомусь вчить. Ти якось переступаєш, переступаєш себе. Навіть якщо якісь ролі є такі, що ти просто реально не можеш, треба реально просто переступати і ну, старатися зрозуміти цю роль, старатися зрозуміти себе в цій ролі. Тобто це така професія, де ти все життя вчишся.
Грішив, і то частенько. Охоче тримав щиро відпусти звичаєм богомільних людей, крім того.
Хороший актор – це в першу чергу свідомий актор. Е, і я часто собі повторюю на виставах: е, ясність, чесність е, і сила. Е, треба бути чесним. Я думаю, якщо ти чесний з собою, то не буде цього награвання. І основне – це ясність. Якщо ти знаєш, про що складаєш, то я думаю, що це і є основна, основний закон актора, який дійсно хоче бути служителем цієї професії.